Останнім часом намісник Путіна у Чечні помітно додав у вазі. На цьому акцентують і західні авторитетні видання. У глави Чечні Рамзана Кадирова, ймовірно, захворювання нирок, чому він дуже залежить від сильнодіючих препаратів. Про це повідомляє німецьке видання Білд. Пособник Путіна, схоже, почувається не дуже добре. Його психічний стан добре відомий. Він любить вбивати та мучити, але і його фізичний стан, ймовірно, не на висоті, йдеться в повідомленні. Журналісти звертають увагу, що останні кілька місяців Кадиров досить помітно додав у вазі і виглядає похмурим. Також автори матеріалу нагадують, коли головний тіктокер Чечні записує свої грізні відео, то помітно, що йому досить важко розплющити очі. Видання підтверджує інформацію про те, що для лікування Кадирова до Грозного з Абу-Дабі ОАЕ прилетів досвідчений доктор Ясін Ібрагім М. Ель-Шахат. Саме тому він не зміг бути присутнім на промові Путіна 21 лютого в Москві, робить висновок видання. Журналісти додають, що Кадиров іноді виглядає енергійним та рухливим, проте це відбувається через активне вживання стимуляторів, від яких чеченський глава зараз взагалі потрапив у залежність. У телеграм-каналах навіть з'явилось фото, на якому видно, що Кадиров значно набряк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок.